І на черзі у сніданку огляд преси, про що пишуть ранкові видання, дізнаємося від Анатолійовича.
Звичайно, розповім, отже, про що пишуть. У дві тисячі чотирнадцятому році пенсії збільшать у три етапи, пише інтернет-портал Вісті крапка ю а. За словами чиновників Міністерства соціальної політики, виплати зростуть вже до першого жовтня. Менше тисячі гривень люди не будуть отримувати, пообіцяли у відомстві. Детальніше про підвищення пенсій та стабільність виплат ви можете дізнатись на сайті. Чи є життя після пологів? Журнал «Вісті Репортер» з'ясовує, як молодій мамі скоординувати дії та організувати свій час, аби встигати займатися не лише хатніми справами, а ще й приділяти увагу собі. Виявляється, досягти рівня супермами можна з допомогою звичайного планування та конкретних цілей. Більше читайте на сторінках видання. Як повернутися до звичайного життя після революційних подій? Над цим питанням розмірковують журналісти «Комсомольської правди України». На думку психологів, після надмірного викиду енергії через ситуацію в Україні може настати спустошення та відчуття депресії. Як поводитися у складній політичній ситуації, аби зберегти емоційну стабільність, читайте на сторінках газети.